Всім привіт! Сьогодні поговоримо про чергову спробу зупинити блакитний паровозик Пепа Гвардіоли. Він собі їде в напрямку требла, і в цьому матчі його намагався зупинити червоний паровозик. Нехай буде так. Манчестер Юнайтед. Їм було принциповіше не так самим виграти цей титул, як не дати виграти цей титул Манчестер Сіті. Тому що Манчестер Сіті може здобути требл, такий самий, як колись Фергюсон здобув для Манчестер Юнайтед, і це може знецінити те попереднє досягнення, тому, якби розумієте всю принциповість матчу, Алекса Фергюсона дуже часто показували. В сьогоднішньому випуску будемо розбиратись з тактичної точки зору, що придумав Тен Хаг, аби зупинити Манчестер Сіті. Поїхали! А почалося це дійство з дуже швидкого гола від Гюндогана вже на тринадцятій секунді матчу. І якби я не готовий сказати, що це домашня заготовка, так, там був виніс на правий фланг, і багато футболістів Манчестер Сіті туди пішли, звісно, але не можна сказати, що заготовка була саме в тому, що забудуть Гюндогана. Бо наскільки би не був геніальний Гвардіола, він би не міг передбачити, як будуть розташовуватись футболісти Манчестер Юнайтед. От, тому я почав розбиратись, як так вийшло, що забули німця. Власне, видно це найкраще зі спайдер-камери, тому що так, ми бачимо, виніс буде йти в, прав... в напрямок правого флангу атаки Манчестер Сіті, там і піднявся Вокер, в цю сторону змістився Голланд, і багато, в принципі, футболістів Манчестер Юнайтед теж пішли. Ось ми бачимо, де два опорника. І помилку видно, власне, від Каземіро, тому що момент, коли йде виніс, він покидає свого футболіста Гюндогана, власне, навіть не футболіста, а зону відповідальності, справа опорна зона Манчестер Юнайтед, і біжить грати перший м'яч проти Голланда. І він цей перший м'яч програє. Тобто тут помилка і по рішенню, яке він приймає, і, власне, він програє боротьбу. Тоді м'ячик відскакує до Гюндогана, там в нього не так багато часу було, але м'яч доволі вдало відскочив і він пробив дотик. Щодо Де Хеа, хочеться зауважити, він пропустив цей удар, він на нього не реагував. Мені страшно не подобається, коли воротарі просто зупиняються, оце, знаєте, ніби показати всім, що він був задалеко від цього удару, тобто, що він був, що він не брався. Мені здається, удар не був таким сильним, тобто там такий по траєкторії видно, що він піднімається, потім опускається, тобто інерція м'яча не була аж така, що м'ячик прям прошиває все. Але разом з тим, судячи по тінях, то сонце світило якраз в тому напрямку, і там вже такі більш-менш великі тіні, тобто сонце не в горизонті, не в зеніті. Відповідно, трішки йому та й сліпило в очі, дванадцята секунда гри, можливо, він не встиг адаптуватись. Видно на скріншоті так, що він трішки жмуриться. І, в принципі, сонце сліпило. Ну, не повезло отак, на дванадцятій секунді пропустили перший м'яч, і це порушило далі всю гру. З точки зору тактики, мені особливо було найцікавішим те, як Манчестер Юнайтед буде спробувати зупиняти атаки Манчестер Сіті. Вони це роблять в високому блоці, небагато команд, в принципі, цим займаються. Отже, було цікаво подивитись, що в них вийде.
Як це виглядало? Позаду була четвірка захисників, далі два опорника Каземіро і Фред грали персонально відповідно по Гюндогану і по Кевіну Де Брюйне, а попереду була четвірка футболістів. Зліва направо це був Санчо, Еріксен, Бернардо справа і на вістрі та якби Решфорд, але діяли вони трішки інакше. І взагалі, в принципі, якщо розібратися з тим, як діяла шістірка футболістів позаду, це доволі зрозуміло. Четвірка в лінію, двоє персонально по Де Брюйне і Гюндогану, це було видно в багатьох епізодах матчу. То як діяла ця четвірка, треба проговорити. Я би описав стратегію, як діяв Манчестер Юнайтед в цьому пресингу, як патовою. З тих чотирьох футболістів троє завжди залишалися по Стоунзу і по Родрі, тобто вони так напівперсонально, а один хтось висувався проти м'яча. Тобто ось тут дивіться, Санчо висувається на м'яч, коли тим володіє Вокер, значить справа Бруно Фернандеш підтягується всередину. Тоді Вокер віддає передачу, витягується Решфорд, Санчо сідає назад в захист. І таким чином, тобто троє з двох завжди намагались залишатись по цих футболістах. Таким чином вони були більш-менш щільно для того, щоб цей, цих два футболіста не отримали м'яч, не розвернулись. І, в принципі, вони встигали, коли м'яч проходив на фланг. Тобто вийти через середину Манчестер Сіті в такому блоці не виходило, ну, тому що три футболіста на два – це надто ризиковано, нема причин. Разом з тим, їм доволі просто було проходити, протискати цей е, високий блок через фланги. Тобто передача на Вокера, він протягує декілька метрів, віддає назад. Переводять фланг, віддають на Аканджі, Аканджі знову протягує трішки вище, може віддати Грілішу, там обіграти, знову йде передача назад. І таким чином високий блок Манчестер Юнайтед переходив в середній або в низький. І тоді вже можна там розташовуватись Гюндогану і Кевіну Де Брюйне в лінії нападу. Треба сідати опорникам, підстраховувати. Тобто вони цей високий блок не розрізали, але протискали. Тому я називаю цей блок від Манчестер Юнайтед патовим. Їм певною мірою вдалося зупинити Манчестер Сіті, але не те, щоб зовсім. Я собі виділив один такий показовий епізод, який чітко показує, як працював Манчестер Юнайтед і те, як Манчестер Сіті вдалося пройти через цей, цей блок. Ось тут ми бачимо, що Решфорд не спішить висуватися на м'яч, тому що Бруно Фернандеш ще не звузився достатньо, щоб контролювати цю двійку футболістів. Таким чином, іде передача вперед на Голана, який виходить в вільну опорну зону. Як ця вільна опорна зона утворилась? За рахунок того, що Кевін Де Брюйне потягнув свого футболіста, це є Фреда, в своєму, в своєму напрямку, а Гюндоган потягнув Каземіро в своєму. Таким чином, опорна зона вільна. За Холаном, звісно, один футболіст, центральний захисник, висувається, тому що по Холану, в принципі, то два футболіста майже завжди діє. Але Холан не розвертається, він просто обігрується. Таким чином, Іде далі передача на Гюндогана, якщо я не помиляюсь, і Голан вривається в штрафний майданчик, ця атака навіть завершується ударом. Це показує, чому в опорній зоні не бажано грати персонально. Ну, тому що звідти можна все-таки витягнути футболістів і утвориться небезпечна зона, куди може хто-небудь вбігти. Там міг опинитися не лише Голан. Міг, наприклад, Гріліш зміститися в центр, за ним би не допрацював Ван Бісака, ну і так далі, ви розумієте. Так. Сам Манчестер Юнайтед не сказати, що багато створював, але вони зрівняли рахунок з пенальті. Пенальті, в принципі, подароване, ну але вони заслужили, тому що вони хоч і самі не створювали, вони і не давали багато створювати Манчестер Сіті. Гаразд. Як заробили пенальті? Доволі банальне там йшло закидання на Ван Бісаку. Ван Бісака, в принципі, то не міг нічого кращого зробити, як скидати м'яч в штрафний майданчик, тому що по ньому, в принципі, то догравав Гріліш, він там прийняти м'яч ніяк не міг. Але він скидав штрафний майданчик, це варто признати, і Гріліша рука була вища за голову. Тобто багато хто каже, що це природнє положення рук, бо він ніби як стрибав, але ну, рука вища за голову. Тобто коли ти стрибаєш, ти там трішки руки піднімаєш, так? Окрім того, в момент, коли вдарявся м'яч в руку, то Гріліш вже приземлявся. Ну, тобто вже не було підстав для того, щоб тримати руки високо. Але хтось може сперечатись, я, в принципі, готовий зрозуміти і протилежну точку зору. Бруно Фернандеш реалізував це пенальті, а тоді Манчестер Сіті там вже в другому таймі теж забило зі стандарту. Причому ми розглядали дуже схожий гол ворота в русі від Майнца, десь в попередньому випуску, якщо я не помиляюсь. Там теж Кевін Де Брюйне піднімає руку праву, буде подавати. Тобто це якась, ну, як мінімум, заготовка в плані, в яку сторону буде йти подача. Далі з одинадцяти метрів Стоунс і Родрі вбігають десь на ближню штангу, забирають футболістів, які там е, тусувалися разом з ними. А передача йде на шістнадцять метрів до Гюндогана. Тобто футболісти, які з одинадцяти метрів могли встигнути висунути, завадити, пішли з цієї зони, і це збільшило простір для Гюндогана. Але він мусив пробивати в дотик, бо передача йшла такою верхнім парашутом. Я б не сказав, що він дуже вдало пробив, в плані сили так точно не вдало, але в плані влучності непогано. М'яч пішов під кут. А за рахунок того, що було багато футболістів в штрафному майданчику, то Де Хеа знову невчасно зреагував. Тобто він знову не контролював момент удару, мабуть, мабуть, і напрямок, і не встиг в кінці кінців, м'ячик потрапив під штангу. Таким чином, другий удар за меж штрафного від Гюндогана, другий гол і два один. І вже після цього Юнайтеду треба було забивати. Тобто Тен Хаг придумав, як зупинити Манчестер Сіті, вони менше створювали, але сам Манчестер Юнайтед при тому створював ще менше. Взагалі, як Юнайтед створює проти Сіті, дуже часто це просто перехоплення у високих позиціях і втікання в контратаки. Особливо Решфорду це дуже зручно, коли Бруно Фернандеш на Решфорда пасує, погодьтесь.
Але в такому блоці була проблема, тому що, по-перше, ця група з трьох футболістів дуже щільна, по-друге, з неї висувається лише один футболіст, і шансів забрати не те, щоб дуже багато. Тобто, фактично, в цьому матчі контратак я не пам'ятаю, і Тен Хага це, звісно, не влаштовувало. Він провів доволі таку авантюрну заміну на вісімдесят другій хвилині. Там вийшов Мактоміні замість центрального захисника Ліндельофа, якщо я не помиляюсь. З точки зору тактики це не принципово. Принципово от що виходить Мактоміні і показує свій жест, причому у всі сторони. Тобто персонально один-один. Я намагався, думаю, зараз треба дивитись, кому він показує це персонально. Е, наступний кадр відразу, бачите, розігрує штрафний Манчестер Сіті і видно, що попереду їх вже зустрічає група в п'ять футболістів, тобто вони будуть грати набагато сміливіше, а це означає, що позаду теж група в п'ять футболістів, причому двоє з них персонально по опорниках, один персонально, відповідно, по Голану і двоє персонально по вінгерах, тобто там по Грілішу і по Бернарду Сілві, якщо я правильно пам'ятаю. Це означає, що позаду лишалась лінія з трьох захисників. Доволі ризиковано, погодьтесь, особливо враховуючи, проти кого грають. Але вісімдесят друга хвилина, тобто з цим можна погодитись. Що принципово також, що випустили Мактоміні, цікаво, тобто не нападника, не Елангу, не штрафний майданчик, наприклад, цього Магвайра, так, а саме Мактоміні, тому що принципово було саме забирати м'яч Манчестер Сіті і тоді проводити атаки. Ну і Мактоміні теж високий доволі, тобто в кінці матчу йдуть навіси краще, ніж Магвайр, тому що дві функції може виконувати. Так, Магвайр в опорній зоні не думаю, що був би дуже корисний. Там відразу ж в цьому моменті, коли Манчестер Сіті розводив цей штрафний після заміни, було видно, наскільки небезпечно ця гра Манчестер Сіті, тому що там Холланд знову ж таки прийняв м'яч в недодачу, обігрався і побіг в штрафний майданчик. Теж він недобре прийняв, але можна сказати, що це був удар від Манчестер Сіті. Також ще на вісімдесят восьмій хвилині було видно дуже добре, що ця лінія з трьох футболістів позаду ну нікуди не годиться. Там дуже широкі коридори, зовнішні, внутрішні, ось тут на Гюндогана викотили, і він прострілював в штрафний майданчик там з лінії е, лицьової, але там фактично від, е, від меж воротарського майданчика. Тобто це дуже небезпечна ситуація, там чужий свій замкне хто-небудь. От, тобто це була авантюра від Манчестер Юнайтед. І разом з тим я хочу зауважити, що якихось по-справжньому таких небезпечних моментів після цієї авантюри Манчестер Юнайтед не створив. Ось де проблема насправді Манчестер Юнайтед і сила Манчестер Сіті, те, що вони попри свій е, доволі такий крутий build-up, можна сказати, там в них трійка попереду відразу, плюс цей квадрат в центрі поля, а в них все одно доволі щільно все позаду. Є три центральні захисника, два опорних на позиціях навіть в момент, коли вони розігрують. І Юнайтед з цим в цьому матчі нічого не зробив, навіть при такій атакувальній схемі. Там до кінця гри вони щось схоже на навалу спробували провести, але Якимись ударами по воротах справа так і не завершувалась навіть. Коротенькі висновки я пропоную провести. Я б сказав так, Манчестер Юнайтед, в принципі, то призупинив Манчестер Сіті, так? Але з другого боку я би не сказав, що це дуже показово, ну, тому що Манчестер Сіті забив на першій хвилині, і вони зіграли консервативний матч, такий відповідно до статусу його. Ну, тобто фінал турніру, їм треба е, відзахищатись. Ну, по крайній мірі, не дуже сміливо йти вперед. І вони так і відіграли. При тому Манчестер Юнайтед так створив ніби як по ікс джі більше за Манчестер Сіті, але ж там пенальті, яке, в принципі, то це ікс джі принесло там нуль вісім, наскільки я розумію, рахують за пенальті орієнтовно. Е, ну, то от відніміть тих нуль вісім, і Манчестер Сіті знову показує, що вони впевнено переграли свого суперника по моментах. Е, ну, окрім того, Сіті знову ж таки, другий знову забили і повели в рахунку. Їм не треба було ніякий період матчу, по суті, створювати. Там якихось п'ятнадцять хвилин нічиї було. Е, тому я вважаю, що це чиста і тактична, в тому числі, перемога від Пепа Гвардіоли. От, е, другий з трьох титулів вже їдуть в блакитний Манчестер, залишився один. Щодо матчу Ліги Чемпіонів, е, то я хочу посеред тижня провести таку, такий випуск з тактичним прев'ю. Ми перечислимо всі сильні сторони Манчестер Сіті. І маленький спойлер, мені здається, от по тому, що я проводжу аналіз, найбільша сила команди не в тому, що в них є на полі, а те, від чого вони відмовились. Це так, що вас зацікавити, подивитись обов'язково випуск посеред тижня. І подивимося, що проти цього всього, що є в Манчестер Сіті, і чого нема, зможе протиставити Інтер. Е, ну, подумаємо, в що може вилитись цей матч. От, я дякую всім, хто додивився випуск до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайки, якщо ви щось цікаве дізнались. Ну і підпишіться, щоб не пропускати наступні випуски, там фінал Ліги Чемпіонів, як не як. Е, також я залишу посилання на Телеграм, там поки дуже мало підписників, тому всім буду відписувати як своїм рідним. І, можливо, якісь там прев'юхи, також кидати скріншоти до наступних випусків. Треба там якось буде починати активність якусь. Все, дякую всім, щасливо!